Придністровська Молдавська республіка ніколи не могла похизуватися тим, що на її території жив чи хоча б гостював Тарас Шевченко. Ніколи не ступала нога цього видатного письменника на американські континенти. Тим не менш, пам'ятники цій людині стоять в Парижі, Нью-Йорку, Вашингтоні та Будапешті. Возвеличуються вони і в Придністров'ї, в Тирасполі та Кам'янці. Представники української громади Придністров'я, студенти та викладачі зібралися на мітинг біля столичного монумента Кобзарю, щоб незлим тихим словом вшанувати пам'ять генія української нації. В Придністров'ї традиція відзначати Шевченківські дні з'явилася разом з організацією перших українських товариств в 1990 році.
Не так багато в світовій історії є постатей, день народження яких святкується на національному рівні. Чим далі ми відходимо від дня його народження, тим більш величною, тим більш значущою не тільки для України, не тільки для українства, але, напевно, і для всієї всесвітньої історії становить його творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятника Великому Кобзарю, але заходи, присвячені Шевченку, продовжилися. В актовій залі ПДУ студенти представили літературну музичну композицію «Ти в моєму серці, Україно, думаю, Шевченка гомониш». В ній найголовніші аспекти становлення цієї видатної особистості. Ось малий Тарас в теплих обіймах мами слухає розповіді дорослих про недолю і неволю. А ось уже дорослого поета-борця солдати під руки ведуть у в'язницю. Вивчати роль в міні-постановці для Ольги Статник не виявилося проблемою. Студентка Кобзареву мову вважає рідною. З нею планує зв'язати свою професію.
Хочу стати вчителем, дуже мрію з дитинства, хоч у мене мати дуже хотіла, щоб я пішла по її лінії, була бухгалтером, економістом, але я дуже мріяла все життя, щоб я йшла, і діточки мені кричали: "Ольга Олександрівна", і я доб'юсь цієї мети.
Реве та стогне Дніпр широкий, садок вишневий коло хати, думи мої. Ці пісні на слова Шевченка вже півтора століття співає народ. Свою інтерпретацію представив народний хор «Червона калина». Попереду на українську громаду чекає іще ціла низка заходів, присвячених Кобзарю. Серед них шевченківські читання, які протягом цього та наступного тижня пройдуть по всій республіці. Яна Прищепа, Олег Коваленко, Перший республіканський, програма «Промінь».